Ну що, шановне панство, дорога велородина, дай Боже щастя всім! Чергова авантюра. Розпочинається вона, як завжди, в седлі ровера, в седлі автомобіля. Рухається я в сторону Рівного, а якщо буде точним, то в місто Дубно, до Дока, де збираюсь переночувати і на другий день стартувати brm 200 базальтовий. Чесно кажучи, жодного разу я ще не їздив в цей бревет. Ну, по розповідях, по оповідках, кажуть, що дуже мальовничий, дуже гарні локації. Подивимося, побачимо, заодно вам покажемо. Буду ділитися з вами своїми емоціями і буду старатися продати вам якнайкраще ці гарні рекреаційні локації нашого Поліського краю. Гойра!
Звертайтеся до Овсійчука, це він придумав. Ням-ням-нямка. Цей бревет у нас експериментальний, ми ще його не їздили. Пробуємо перший раз, так що ми всі первопрохідці з вами. Перше ж хочу сказати, бревет — це не гінка.
Привіт, це не гонка, хтось сказав.
Бревет — це не гінка. Бревет — це авантюрна покатенька. Да? Шашлики тільки можна організувати на КП Волинський бровар. Пиво рекомендую там зупинитися, не просто зробити селфі, а взяти пиво і попити трошки того волинського бровара. Я колись там був.
0,33 не більше.
33 це як ізотонік, вже більше як 0,33 це вже карається закон.
Виїжджаємо з міста. Ігорчик вивозить наш пелотон. Там банда чималенька зібралася. Чоловік, напевно, поза 30. Let's go. Рушив поїзд далеко дорогу.
А Оля обіцяла їхати сьогодні в режимі рандонера.
Та я читав гуртку. Я суто в режимі рандоне. Ну ми подивимося, як воно буде <laughs> під кінець.
Ну, режим рандонер непогано, 37 їхати.
Та-та. Так можна і легені виплюнути. 25 кілометрів на одометрі. Ми з Ігорчиком їдемо собі в парі. Класно, лямпова фірма. А яка у нас середня? 29. Знову ж нам як неадекватні. Розігнали пелотон. Рандонерський темп. А погодка нам сьогодні шепче просто космос. Одне задоволення.
Зараз повернемо наліво і буде греб.
О, львівська діаспора приїхала на бревета.
Ха-ха-ха.
Полісся, поліські піски помісити.
Поліські краєвиди починає нас радувати наше око. Львівські. То що не вони, то ще буде далі, думаю.
Там далі, далі, там кілометрів за 10 буде так дуже яскраво видно. Соснові ліси підуть.
Ага.
Пісочок. Хати такі, як поїде по стилі.
Так, щоб ви знали, що я тільки що дізнався перше, що Саша він з Рівенщини, а Львова він за зятя, правда, Саша?
Так.
Ну за зятя то рік за два, ви знаєте, так?
Ну все, вже на пенсію, мабуть, скоро вийде.
Це хата рандонера.
Клас.
Кожний рандонер, який спраг, який вже втомився, може сюди в ту хату заїхати, запливти зрештою.
Але вбрід, вбрід.
Але виїхати може не кожен.
Тож майстрові дзвони, напевно.
Пане Богдане, вітаю.
Щире вітання.
Дивлюсь ваші відео.
Дякую, дуже приємно.
Що там казав?
Док, ви підготувалися трошки чи ні по історичних питаннях? Породу.
Костел Святого Антонія 1702 року. 1702 року. Дуже потужний костел, можна сказати, кафедральний. Таких костелів на заході України насправді дуже багато.
О, для пацанів якраз їхня траса. МТБшні діла пішли. Що, ми сьогодні вирішили не навалювати, так, док? Команда
Їдемо по бреветному.
була їхати спокійно, адекватно.
Спокійно.
Так, минулий монастир. Куди то ми рухаємося, док, зараз?
На Соснове. Так і не заїхали, щось у нас не вийшло його побачити.
Дороги у нас сьогодні отакі, бачите, народ. Які тут богом забуті локації. Але так приємно, якось так органічно. Українські старовинні села. Поліськими просторами. Зовсім інші варіанти, ніж у нас на Львівщині. Інша культура будинків, подвір'я, паркани. Цікаво спостерігати, як люди живуть на Поліссі. Головна краса українського Полісся, тільки дороги би були б кращі. Вон таке постійно. Все в таких диких ямах. Але ж тут гарно, боже, яка краса. Який мальовничий край. Така вона краса українського Полісся, головне тут не розложитися. Бо дороги просто жесть. Наскільки гарно мальовничу, наскільки паскудні дороги тут. Але ця краса нівелює ці моменти. Ну, нарешті трошки дорога покращилася. Можна видихнути спокійно. 60-й кілометр, середня 27. Ну, було 29, зараз вже 27 по таких ділянках. Вона впала миттєво. Але краса неймовірна тут. Дуже гарні локації. Просто шедеврально гарні.
Оці поліські ліси, такі самі там на Волині.
Та-та-та. От вони. Та, док, на Волині ти як заходиш в той ліс, влітку, таке ж ти по килимку ходиш.
Вже повивітрювався той асфальт, але ще.
То що радянська, напевно, кладка, я думаю, скоріше за все.
Так, коли. По бруківці поклали, бач, була бруківка, вже поклали зверху асфальт.
Та-та-та.
А, це просто жесть. Тут доріг практично нема. Треба було гревел брати. Саша сьогодні дуже стратегічно поступив і собі взяв ровер з 32-ю гумою. І не ризає, аж гай гуде. А ми двоє бовтаємося взаді на своїх 25-ках.
Не можемо догнати.
Та, не можемо добрати. У мене таке враження, що я попав на Волинь. Дуже подібні локації, хатки, паркани. Двері сині, вікна сині. Дай Бог щастя.
Думали, що то новий асфальт, а то виявився
Старий забутий.
старий іншого кольору.
Та. Але ж яка краса. Як тут гарно. Хай щастить вам дорозі.
Оп-оп-оп.
Оп-оп-оп-оп-оп. Я тепер поняв зміст тої таблички, хай щастить вам. Ха, капець. Бистричі. Док каже, то є конкуренти для нас. Дай Боже, вуйку. Знову вуйка налякали. Так і четвірочку пхнем потихеньку. 90 кілометр. Дорога трішки стала краще, але все рівно. Треба так пильнувати, що капець. Вимотує така їзда. Але нічого, весь кайф тому, напевно. Док тільки що ринувся за молоковозом, каже, рефлекс працював, але здоровий глузд переміг, правда, док?
Я ще догадався, що я захотів.
Ну я ж бачу теж.
Думаю, рвану зараз за молоковозу, а потім.
Та, але не по тій дорозі.
Але потім думаю, та ні.
Дуже гарні ліси соснові. Березне. А пиво то приближається. Ото чекпоінт. Так і манить до того пива доїхати. Гарні тут локації в тому Березному, направду дуже гарне симпатичне містечко. Який прикольний елефант. Ви нам пиво лишили чи ні?
Волинський бровар. Ігор є? Немає Ігоря?
Який саме?
Пішли між особи, це пішли за кулісні ігри, бачите, як це все свари.
Все, це він спеціально, я знаю.
Докса зденервував на ніс.
Сам собі фотку треба зробити, щоб КП був.
А як же?
Сам собі звіт.
Але у вас тут файно, слухай, я би тут жив у вас.
Пшеничне, так?
Пиво є, тепленько, файно. Пиво мусі бить, бо як нема пива, то голова ще вкива. Пиво мусі бить.
Пиво муся бить.
А teraz jajko, jajko musi być, bo jak nie ma jajka, to chłop tarandajka, jajko musi być.
Яйко муся бить.
Po wszystkim. Док тут домовився за класну локацію, можна і посидіти, і полежати навіть, правда. О, як прикольно. Посиділи там, в тій альтанці, там така мошкара, що просто здохнути можна.
Саша, поїхали?
Я в шоку, ви просто догризають. Що, вирушили ми з КП, покидаємо Березне. Зараз Саша окуляри забув. Трошки мусимо почекати його. Сірникова фабрика. Березненська. Рушаємо на Клевань. Саша нас добирає, окуляри забув, вертався трішки на КП. Потихеньку вже починаю набирати оберти. Let's go! Виїхали на трасу Рівне-Сарни. Дуже гарна, хороша дорога нарешті. Може відпочити від тих ям. Вітерець трошки дує в писок. Ще й поля. Але їдеться класно більш-менш. Середня 26,1, 116 км бревету. Це був музей лісу. Костопіль. Як я люблю такі красиві локації.
Давай.
Праворуч, док. Ну що, дякуємо тому дому.
Він їде впевнено, він їде впевнено.
Разом нас багато, нас не прогодувати. То з Костополя у нас така знов банда їде, як за старту. Класно.
Пуля, просто пуля.
Пуля, пуля!
В дока ланцюг злетів так небезпечно. Відпустили ми групу, зараз будемо добирати потихеньку. Не знаю, чи доберемо. Вирішили їх не доганяти, бо догнати банду з 20 чоловік двом людям це так не так то і просто. Вирішили їхати в своєму темпі. А вже на базальтовому, думаємо, там ми і зустрінемося. Це добуває, до речі, базальтову породу тут.
Масштаб, масштаб.
Подивіться, не знаю, камера не передасть того масштабу, але це просто заворожує. Базальтове. Тут якраз добувають граніт. Господи, яка ж тут краса. Боже, як же тут гарно. Ну камера не близько того не передасть, тої краси. Це просто геніально. Хоч щось доброго люди зробили в тому світі. Але ж водичка. Просто прозора. Я собі уявляю, яка тут глибина. Шикарно.
Будь обережний, Бодя. Я думаю, де я буду купляти батареї. Вот хто пише контент, а не вот это вот все.
30 кілометрів до Рівного, отак до фінішу, док. Середня 26,3 трошки нагнала, бо тут покращилося дорожнє покриття. Рівненський.
О, гриб.
Приріс. Скільки у нас в банді? 8 чоловік? Ні, 9. 9.
Ще знайти таку красу, як в казці намальовану, як нерозплетену косу, до серця причаровану.
Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
А тут був ветеран.
Клевань. Так втомила та дзюрава дорога до Клеваня, просто жесть. Повернули на Луцьку трасу. Вже пряма дорога на Рівне. Тут що таке горб 6%. Контрольний в голову. Фух. До фінішу залишається 15 км, я вже відпустив ту групу. Просто не вивалюю їх темп. Тут доковиляю свого темпі та й все. Фух. Укатався капець. Мене просто стомили ці дзюраві дороги реально. Воно так вимотує, виснажує фізично, психологічно. Ти мусиш пильнувати. На колеса їхати дуже важко, просто жесть. Скільки раз влітав, ну кажу, шосер себе на тій ділянці продав відсотків на 20. Треба було брати гравійник. Дружина мені пише, читає на приладі. Котику, фінішна пряма. Залишилось ще трошки. Вона бачить мій трек, по якому я їду в онлайні. Боже, як такі речі мотивують. Ти можеш гори перевернути реально після такого. Дякую тобі за підтримку. На горизонті Рівне. Око бачить, рука не дістає. У нас 201 кілометр. Давай, виходить, походу більше, ніж 200. Десь буде 210, напевно. Ну нарешті. Нарешті Рівне. Фух. 202 кілометр. Невже ми їдемо вниз? Таке може бути. Капець. Від повороту, від Клеваня все до гори. Плюс 2, плюс 3, плюс 6. Ну, просто капець. Ті горби, звісно, в кінці дали контрольні в голови такі добрі. Фух. Док, як організатор, скаже пару слів на завершення нашої атракції.
Ми тут порадились, і я вирішив, що ми цей бревет залишаємо. Бревет класний, бревет різний, бревет цікавий.
Ну, дзюравий, дзюравий.
Різне покриття. Ми не можемо забезпечити Прокладаючи маршрут, ми не можемо забезпечити повноцінну шикарну дорогу скрізь. Звичайно, що був і битий асфальт, і тяжкі дороги. Зате такі красиві лісові краєвиди, мабуть, рідко де побачиш.
Я в свою чергу хочу подякувати Ігору Овсію за такий гарний трек. Реально, трек дуже мальовничий. Такі красоти українського Полісся, вони реально заворожують і манять серце і душу, глибину, глибину нашого людського єства.
<clears throat> Зрештою, рандонер повинен страждати.
Так, ми сьогодні трошки постраждали, якщо чесно. Саша, що?
Плоскач, плоскач, в кінці, правда? В кінці плоскач.
А в кінці контрольний в голову, контрольний в голову.
В кінці так добре.
Я в шоці. Починаючи від Клеваня цей поворот, все до гори.
Ну, та нічого, ну сподобалось, що. Особливо в кінці. Це саме, саме те, що треба.
Да. Відгомін після бреветний. В першу чергу хочу подякувати всій команді Rivelo за гарну спільну позитивну покатеньку. Ігорчику всього окреме спасибі за такий гарний харизматичний трек. Хоч і трішки дзюравий, але він не давав ні на секунду розслабитися. Та, нарешті здійснилася моя мрія. Ми разом покатали спільний заїзд з Ігорем Овсієм. Ігорчик, тобі щире вітання. Також хочу подякувати Доку, Саші, всій нашій компанії, яка гарною, так досить браво їхала до 160-го кілометра. Далі ми трошки почали розсипатися, але кожен поїхав в своєму темпі. Фактично всі ми приїхали майже одночасно зі всіма. Що мене дуже тішить, там плюс-мінус 10-15 хвилин ролі не грає, але ми отримали неймовірну насолоду і гарні, приємні, щирі емоції, що найважливіше, як на мою думку. Шановні мої підписники, там в описі я до свого відео залишу посилання на канал Ігоря Овсія. Я розумію, що левова частка моїх підписників на моєму каналі це є фактично контингент від Ігорчика. Але я впевнений на 100%, що є такі, що може і не знають про його канал. Як на мене, це просто топ велоконтент на сьогоднішній день. То на кінець хочу сказати, щоб ви жили і ми не вмерли. Щоб ви мали і ми се вдерли. Бувайте здорові!